Прості механізми, коефіцієнт корисної дії механізмів. Проблемне питання. Прості механізми – це трудівники, які мають стаж роботи, тобто разом з людьми вже понад 30 століть. А 30 століть – це скільки тисячоліть, скажіть мені?
3000.
3 тисячоліття. От що ми бачимо на першому слайді? Що це будують?
Важіль.
Ну, з точки зору фізики, так, ми бачимо важіль, а будують древні єгиптяни, піднімають за його допомогою блоки. Такі, ну, зараз вчені, історики вважають, що саме таким чином це один із способів, який використовували древні єгиптяни для того, щоб будувати ці велетенські споруди, піраміди. Так, на іншому малюнку ми бачимо фрагмент якого пристрою? Що це?
Блока. Блока.
Ну да, тут схоже на блок.
Нерухомого.
Трошки інше, ніж блок. Це трошки інше, ніж блок. Воно схоже на блок, бо кругле. Але якщо роздивитися, то ми бачимо ось одне плече, а ось тут радіус цього циліндра – це друге плече. То на що воно схоже ще? Крім того, що це блок. Насправді це не як блок у нас іде, а як важіль. Ручка ця являється важелем. Одне плече – це ось оцей фрагмент ручки, а друге плече – це оцей радіус даного циліндра. А взагалі це фрагмент колодязя. Колодязя, яких зараз уже не дуже багато, у селах ще залишилися, у Куликівці, я навіть не знаю, чи є такі колодязі, та думаю, є в людей по дворах. Так. Колодязь, і щоб легше було піднімати відро з водою з глибини шахти, так, використовується ось такий дерев'яний барабан, на який намотується ланцюг, коли його людина обертає за ручку. Це теж простий механізм. Тепер в сучасності прості механізми зустрічаються дуже часто в сучасних різноманітних пристроях та машинах. На лівому малюнку ви бачите будівельні крани. На правому малюнку бачимо насос, який качає нафту з-під землі.
І тут ми бачимо ось таке, як важіль, відразу видно. В кранах і елементи важелів є, це стріла крану сама, і також використовуються тут блоки. Також прості механізми зустрічаються в різноманітних механізмах. Приклад, годинник показано, це і коробки передач автомобілів, коробки швидкостей, і велосипеди. У велосипеді дуже багато різних елементів простих механізмів. А тепер таке питання. Ці пристрої дозволяють отримати виграш у силі. А чи дають вони виграш у роботі? От на це питання ми сьогодні повинні дати відповідь на нашому уроці. Ну, дивимося, якщо ми працюємо з важелем, так, подивіться, то приклавши менше зусилля, піднявши вагу на висоту H2, кінець важеля доводиться опускати на висоту H1. І бачимо, що ці висоти різні. Також можна через ці висоти розрахувати із подібності трикутників. От якщо ви подивитесь ось оцей трикутник прямокутний, цей трикутник прямокутний, бачите, як стрілочка моя рухається? Чи мені намалювати треба? Давайте я намалюю. От подивіться, коли ми розглянемо ось цей прямокутний трикутник і цей прямокутний трикутник, то вони подібні. Вони подібні через рівність двох кутів. Ці кути рівні як прямі, а ці кути рівні як вертикальні. А якщо трикутники подібні, то їхні сторони пропорційні. І у оцьому правилі важеля, ну да, із пропорційності ми можемо записати, що D2, цей катет, відноситься до D1 оцього катета, як H2 цей катет до H1 цей катет. Ви по геометрії подібність трикутників і прямокутні ж трикутники вивчали, повинні розуміти, що у подібних трикутників сторони пропорційні.
Так.
Так? А крім того, ми знаємо правило важеля, що сили пропорційні до плеч, обернено пропорційні до їх плеч. А так як плечі – це, відповідно, D1 і D2 в цій пропорції, плечі пропорційні до висот із подібності трикутника, то ми можемо записати наступне, що сили, які прикладаються, обернено пропорційні до висот, на які тіла піднімаються. З цього можна сказати наступне, що виграючи у силі у два рази, наприклад, ми у відстані, у висоті програємо в два рази. Ну і з цього рівняння можна отримати ось отаку рівність, де зліва, подивіться, написана ось оця сила F1, яку перекладає людина, натискаючи важіль, так? На шляху H1. Якщо помножити силу на шлях, який проходить тіло внаслідок дії цієї сили, то ми що отримаємо, якщо силу помножимо на шлях? Що це таке? Сила помножити на шлях. Формулу вивчали.
А, робота.
Робота, да. Значить, зліва в нас буде робота людини. А справа що за робота буде? Дивіться, сила F2 – це фактично сила, яка прикладається до каменя. Вона дорівнює силі тяжіння, щоб камінь можна було підняти, але вона прикладається до каменя, тільки я точку прикладання треба було ось тут показати. Ну, я не хотів просто малювати, замальовувати H2 оце. Але вона напрямлена вгору. Так? І шлях H2, відповідно. Це робота, відповідно, яку виконує кінець важеля над каменем. І з рівності ми бачимо, що ці дві роботи одинакові. Отже, даємо відповідь на проблемне питання. Дає важіль виграш у роботі?
Ні.
Не дає. І навіть більше, якщо б ми врахували, що ще є сила тертя, яка нам заважає, що ще треба рухати сам важіль, а він має певну вагу і його треба також переміщати, то ми б навіть невеличкий програш у роботі отримали. Але ми поки що силу тертя і втрати не враховуємо, тому робимо висновок, що важіль виграшу в роботі не дає. Так, і вчені придумали таке правило, яке назвали золотим правилом механіки, що жоден із простих механізмів не дає виграшу в роботі. Оскільки разів ми виграємо в силі, стільки само разів програємо у відстані. Запишіть золоте правило механіки в зошиті і залиште місце для того, щоб переписати туди визначення. Золоте правило візьміть в лапки, бо насправді зрозуміло, що це метафора, ніяке воно не золоте, не з матеріала золото зроблено, а золоте в сенсі важливе, скажімо так, дороге, тощо. Так, золоте правило механіки. Жоден із простих механізмів не дає виграшу в роботі, у скільки разів виграємо в силі, у стільки само разів програємо у відстані. Так, ще одним із простих механізмів, крім важеля, є похила площина. Ну, що таке похила площина, ми можемо бачити з рисунка ось зробленого. Ось подивіться, ось я по схилу площину провів лінію, по основі площини провів лінію, по висоті площини провів лінію. Отримали такий собі трикутник. Да? То ось це похила площина. Ну, я думаю, всі знаєте, що тіло завжди легше закотити вгору по схилу, ніж піднімати. При цьому ми затратимо менше зусилля. Ось тут бачите велетенський кам'яний блок. Робітники, раби з давнього Єгипту тягнуть по похилій площині. Похилу площину, мабуть, насипали з піску чи з землі, утрамбували, для того, щоб по ній можна було затягувати ці блоки. Потім, зрозуміло, ці похилі площини всі зруйнують, розберуть, і залишиться тільки піраміда. Так, отже, похила площина – це ще один із простих механізмів. Похила площина – це будь-яка плоска поверхня, нахилена під деяким кутом до горизонту. От подивіться, одинаковий вантаж можна піднімати на висоту H або засунути, закотити на довжину S. Позначимо цю довжину. По довжині S, ось гіпотенуза. Що таке гіпотенуза, знаєте з геометрії. Це найдовша сторона прямокутного трикутника. Та сторона, яка лежить проти прямого кута. Так, хоч S у нас довше, але зусилля, щоб закотити чи затягнути таку брилу по похилій площині, прикладеться менше.
Бруском, який буде переміщуватися вздовж похилої площини. Приєднаємо брусок до пружинного динамометра та визначимо його вагу. Вага бруска складає наближено 0,92 ньютона. Розмістимо брусок на похилій площині. Прикладемо за допомогою динамометра до бруска силу, достатню для рівномірного переміщення його вгору. Значення сили складає наближено 0,6 ньютона.
Як бачимо з досліду, сила, прикладена до бруска у цьому випадку, буде меншою за власну вагу бруска. Тобто похила площина дає виграш у силі. Продовжимо експеримент з бруском, збільшивши кут нахилу площини. Виміряємо у цьому випадку прикладену до нього силу. Як бачимо з досліду, необхідно прикласти більшу силу, а саме наближено 0,7 Ньютона. Тобто виграш у силі залежатиме від кута нахилу похилої площини. У попередніх експериментах брусок контактував з похилою площиною поверхнею, вкритою лаком. Перевернемо брусок іншою поверхнею, вкритою тонким шаром гуми, і проведемо нові вимірювання прикладеної сили. У цьому випадку значення прикладеної сили склало наближено 0,9.
Так, а ну ж звернімо увагу, чому, якщо поверхня бруска була вкрита гумою, сила, з якою ми затягували брусок, виявилася більшою. Хто знає?
Тертя.
Так, сила тертя більша в нас була, тому що дерево, покрите лаком по дереву, має менше тертя, менший коефіцієнт тертя, ніж і сила, відповідно, тертя буде менша, ніж якщо гума по дереву.
Да.
Гума по дереву тертя буде більше.
З досліду бачимо, що на виграш у силі також буде впливати тертя між поверхнею бруска і площиною. Чим більшим буде коефіцієнт тертя ковзання, тим меншим буде отриманий виграш.
От бачимо приклади похилої площини. Це дошка покладена і закріплена обов'язково, щоб не зісковзнула. Відкрите вікно, і по цій дошці робітник на тачці завозить пісок. Так, ну, далі драбину ми бачимо. Ну, теж своєрідний такий приклад похилої площини. Хоча важко це назвати похилою площиною, але щось спільне є. Так, далі. Похила площина ось пандус, для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли піднятися на висоту не по східцях, а по пандусу. Роль похилої площини відіграє ось ескалатор у метро. Так.
Далі, у похилої площини є різновиди різні. Прикладом різновиду похилої площини є клин. Клин застосовують, наприклад, для того, щоб розколоти якийсь дерев'яний пень, бачимо. Ну, не пень, а очіпок дерев'яний розколують клином. Клин використовується в різальних інструментах, у різноманітних ножах, у стамесках, у долотах, у зубилах. Тобто у різальних інструментах клин використовується. Зуби наші працюють в роті як клин, подрібнюючи тверду їжу. Клин – це свого роду теж різновид похилої площини. Ми створюємо більше зусилля, меншим зусиллям вдаряємо поверху клина. Ось бачите, на останньому малюнку це показано, меншим зусиллям ми давимо зверху, а більше зусилля виникає по розклинюванню дерев'яного очіпка в сторони. Ще одним із різновидом похилої площини є гвинт. От оцю різьбу, яка нарізується на гвинту, можна уявити як довгу похилу площину, тільки закручену навколо циліндра. Ось це видно на прикладі, якщо взяти на циліндр навернутий вирізаний із паперу трикутник. От ми бачимо, получаємо різьбу. Оця довша сторона паперу утворює таку собі ніби різьбу на поверхні циліндра. Така різьба нарізається на металевих циліндрах, і ми отримуємо гвинти. Гвинтова поверхня або нарізка гвинта – це похила площина, яка багато разів обернута навколо циліндра. Так. Принцип похилої площини використовується в домкратах. Тут теж ось бачимо, важливою частиною домкрата є ще такий гвинт. Коли ми його закручуємо, то ці сторони ліва і права зводяться, і домкрат піднімається, піднімаючи тим самим автомобіль. Гвинти використовуються в різних навіть побутових інструментах, наприклад, ось такий шнек від м'ясорубки. Використовується у пристрої для піднімання сипучих зерна, наприклад, у комбайні зерноприбиральному. Тобто саме поняття гвинт було введено досить давно, ще давньогрецький вчений Архімед вважається одним із винахідників гвинта. Хоча 100% правдою, чи є це, чи це неправда, ми сказати не можемо, але вважається одним із винахідників гвинта. Так. <clears throat> Принцип дії гвинта використовують у лещатах. Лещата – пристрій для затискання, у струбцинах.
У свердлах, у шурупах. І останнє, про що ми поговоримо на сьогоднішньому уроці. Так, коефіцієнт корисної дії, скорочено ККД. За ідеальних умов у нас ось ми використовуємо, який це в нас блок, рухомий чи нерухомий?
Нерухомий.
Нерухомий. Двоє тільки знають відповідь, я бачу, відповідали, інші мовчать. Так, нерухомий. Чи дає виграш у силі нерухомий блок? Пригадайте.
Ні.
Ні, не дає.
Ні.
Він тільки дозволяє змінити напрям сили. Щоб підняти крісло вгору, оцей кіт тяне, прикладає силу вниз. Так? Змінює напрям сили. І якщо б у нас були ідеальні умови, не було сили тертя, то сила, яку прикладає кіт, дорівнює вазі крісла. Тобто сила дорівнює вазі. Але на практиці тертя нам заважає, і силу прикладати доводиться більшу. Бачите, F більша від P. При підніманні вантажу корисна робота – це фактично що? Це сила, вага помножена на висоту, на яку ми підняли. Це корисна робота. Ну, робота – це взагалі сила помножена на шлях. Так? Роль шляху відіграє висота, а сила – це у нас, відповідно, вона, яка піднімається, сила, яка треба, щоб підняти крісло, вона чисельно дорівнює вазі крісла, якщо без прискорення піднімаємо рівномірно. Так. А повна робота – це та робота, яку прикладає те, що змусило крісло підніматися. А що в нас змусило крісло підніматися? Кіт, який тягне мотузку, правильно? Значить, сила, яку прикладає кіт, помножена на довжину, нитки, яку витягне мотузки, яку витягне кіт, відповідно. Ну, так як мотузка не розтягується, то це теж довжина мотузки теж буде дорівнювати висоті. І враховуючи те, що у нас у системі є сила тертя, то робота корисна, вона завжди буде менше, ніж робота повна. Запишіть, А корисна менше, ніж А повна. Запишіть оце. А корисне менше, ніж А повна. Робота корисна менше, ніж робота повна.
І ввели таке поняття, як коефіцієнт корисної дії, скорочено ККД. Коефіцієнт корисної дії механізму – це фізична величина, яка характеризує механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Тобто треба корисну роботу поділити на роботу повну. Запишіть коефіцієнт корисної дії механізму, залиште місце і перепишіть формулу. Так. Тоді пізніше перепишете визначення з підручника. Так, оце буква, зверніть увагу, нова буква, ми такої букви ще грецької не використовували. Ось я збоку її напишу, як вона пишеться. Так, ніби буковку П ведемо, але оцю ніжку робимо довшою. Так, читається ця буква, грецька буква, читається ета. Буквою ета позначається коефіцієнт корисної дії. Ета – це К, К, Д. Коефіцієнт корисної дії. Так, ета дорівнює корисно поділити на повне і помножити на 100%. На 100% множимо, щоб коефіцієнт корисної дії знайти в процентах. Його можна і без процентів знаходити, наприклад, в долях від одиниці. Тобто, якщо ми не помножимо на 100%, то число буде завжди менше від одиниці. Інколи цю формулу пишуть отак, без 100%. Але й тоді, коли ми хочемо результат отримати в процентах, нам усно треба буде домножити на 100%. Ну, от, наприклад, випадок з котом. Так, я сподіваюся, формулу вже переписали, повернув все назад. Випадок з котом. Нехай підняли крісло на 1 метр. Так, при цьому кіт приклав зусилля, силу там, 500 ньютонів, а крісло має вагу 400 ньютонів. Як знайти коефіцієнт корисної дії? Коефіцієнт корисної дії – це робота корисна поділити на роботу повну. Робота корисна – це робота, яка дає результат. Результатом є піднімання крісла. Це ми P множимо на H. Вагу крісла множимо на висоту. Робота повна – це робота, яку виконує причина, ну, те, що, власне, створило саму дію. В нашому випадку робота, яку виконав кіт.
Значить, це відповідно сила помножити на H. Ну, я тут, зверніть увагу, не дописав 100%. Так інколи пишуть цю формулу без дописування 100%. Нічого тут неправильного нема, просто відповідь ми не в відсотках отримаємо, а в долях від одиниці. А якщо треба відсотки, ще треба помножити на 100. Зараз ми це побачимо, як це робиться. Так, далі продовжуємо. Що там у нас по часу? Будемо вже закінчувати зараз. Так, дивіться, тепер я підставляю цю формулу. Замість А корисне я пишу P помножити на H. Ну, власне, давайте виконаємо по діях. У нас, до речі, в задачі є зайві дані, можна було 1 метр сюди не підставляти, але завдяки цьому ми можемо виконати по діях цю задачу. Так, знайдемо спочатку корисну роботу. Так, 500, P, 400 ньютонів множимо на 1 метр дорівнює 400. Чого, в яких одиницях вимірюється робота?
У джоулях.
У джоулях, 400 джоулів. Так, тепер повна робота 500 ньютонів множимо на 1 метр, це відповідно буде 500 джоулів. І шукаємо коефіцієнт корисної дії. Підставляємо замість А корисне 400 ньютонів, замість А повне 500 ньютонів, джоулів, вибачте, замість А повне 500 джоулів і маємо 0,8. Це 0,8, це від одиниці. А якщо нам треба в відсотках, то ми ще пишемо дорівнює, в умі усно домножуємо, в умі домножуємо на 100, на 100, і скільки буде з 0,8, якщо домножимо на 100?
80.
80.
80%. Так, Максим до нас сьогодні підключився, я чую, нарешті голос почув. Так, отже, відповідь 80%. Ну, і можна або 0,8, або 0,8, без відсотків. Можна або так, або так писати. Це одна і та сама відповідь. Просто це в відсотках, а це в долях від одиниці. Я міг зразу в відсотках порахувати, якщо б написав тут помножити на 100%. Ну, погодьтеся, що так формула трошки простіша і так трохи зручніше було б нам порахувати, але ви повинні різницю тут бачити між долях від одиниці і відсотками. В долях від одиниці в нас коефіцієнт корисної дії завжди менше від одиниці. А у відсотках який завжди коефіцієнт корисної дії? Менше від чого?
Від
Від чого? Не почув? Ще?
Ну, в ідеальних умовах, якщо нема сили тертя, то коефіцієнт корисної дії був би скільки відсотків?
80.
Ну, це в нас 80 вийшов, але в нас, мабуть, сила тертя була.
100.
Так, Денис, правильно, 100. 100 – це максимум ідеальний, але на практиці такого не буває. В реальних простих механізмах, да взагалі в усіх механізмах коефіцієнт корисної дії менше, ніж 100%. Так, добре. Отже, нагадую, на наступному уроці у нас лабораторна робота в асинхронному режимі, там коротеньке відео, я вже його помістив. Робимо відео і оформлюємо. Будь ласка, дані беріть лише з відео, тому що дехто знаходиться такий, що бере взагалі незрозуміло звідки дані. Дані беремо з відео. Так, якщо немає запитань на цьому на сьогодні все.